Всім привіт! З вами Роман Мельниченко та сервіс hotline ua, сервіс розумного вибору товарів та можливості їх вигідно придбати. Наші постійні глядачі знають, що якщо побачать мене в кадрі, це означає, що ми будемо говорити про автомобільний світ. І сьогодні я пропоную поговорити про автомобільні присадки, присадки для палива. Знаєте чому? Тому що коли ми знімаємо це відео, це ось зараз почалась зима, і з настанням зими одна з найпопулярніших присадок, яка потрібна і яка зразу от спадає на розум, це присадка дизельний антигель, тому що дизельне пальне буває загустіває. З цього і почнемо. Отже, в чому проблема з дизельним пальним та зимою і морозами? Проблема в тому, що дизельне пальне в своєму складі має елементи, що нагадують парафін. І коли розпочинається морозна погода, дизель стає схожим на гель, адже ці елементи кристалізуються, утворюються невеличкі пластівці, які поступово забивають паливний фільтр і канали подачі палива. Взагалі-то ситуація вирішується заправкою зимового дизеля, який вже має ці присадки проти утворення пластівців гелю в своїй структурі пального. Проте, якщо вже так трапилось, що в баку опинилось літнє пальне, якщо багато пального зберігається в діжках ще з літніх запасів, і ось вдаряють морози, знову воно починає кристалізуватись, там гель утворюється і так далі, то вирішити цю проблему загущення дизельного пального якраз допоможуть присадки типу антигель. Фактично ця присадка просто розріджується дизельне пальне і не дає формуватись цим пластивцям гелю. Таким чином, проблема вирішена. До речі, ще про запуск двигуна, про ось ці заведення двигуна, коли взимку все холодне, сире і так далі. Для того, щоб полегшити запуск двигуна в цих умовах, існують присадки, які називаються там швидкий старт, умовно вони називаються, полегшення запуску двигуна, швидкий старт. Ці присадки доволі універсальні, зазвичай вони підходять як для бензинових двигунів, так і для дизельних. Найчастіше такі присадки створені на базі ефірів та легкозаймистих речовин. Умовно кажучи, це як розпалювач для вогню, але в нашому випадку це розпалювач для камери згорання двигуна. Такі присадки зазвичай виконані у вигляді аерозолю, що розпилюється у впускний тракт двигуна. Варто відзначити, що деякі виробники обіцяють додавання змащувальних елементів, які допоможуть захистити циліндропоршневу групу двигуна від зношування в перші секунди запуску, коли доводиться працювати на суху. Продовжимо про присадки для пального, а саме присадки для покращення якості пального. У випадку дизельного пального йдеться про присадку типу центан-бустер або там центан-коректор вона називається. У випадку бензинового двигуна, і коли треба доливати в дизельне пальне, це йдеться про октан-бустер або октан-коректор. Що роблять такі присадки? Вони підвищують октанове або цетанове число на декілька пунктів. Зазвичай виробники обіцяють плюс два, три, п'ять пунктів. Для бензину характерне октанове число дев'яносто два, дев'яносто п'ять, дев'яносто вісім, для дизеля від сорока з невеличким до майже шістдесяти. Найбільш оптимальне це сорок п'ять, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять. Відповідно, якщо ви вирушаєте в незвіданій території, заправились незрозуміло чим, воно там незрозуміло яке те октанове число або цетанове число, двигун може працювати погано. І саме ці присадки допоможуть дещо підвищити октанове цетанове число, завдяки чому двигун зможе хоч якось працювати та довести вас до нормальної заправки.
Я думаю, після ситуації, коли ви залились незрозумілим пальним, потім ще влили туди якусь присадку, то не зайвим буде зробити очищення паливної системи. Тобто, да, там незрозуміло, що зараз відбувається в, в бакі машини, там з форсунками. І ось для того, щоб зробити очищення паливної системи двигуна, існують присадки, миючі присадки, присадки для очищення паливної системи. Такі присадки мають багато миючих агресивних компонентів, завдяки чому вони очищують паливопровод та форсунки. Дуже ефективно і класно очищують. Але з іншого боку, є ризик того, що присадка ретельно вимиє паливний бак, підніме бруд та відкладення, і все це далі піде по паливопроводу, заб'є фільтрувальний елемент, через що потім двигун знову не зможе запуститись. Тобто в підсумку маємо дві сторони медалі, а яка з них наразі двигуну важливіша та вам важливіша, кожен вирішує сам. Не впевнені, що вам потрібна ось настільки агресивна миюча присадка, не впевнені, що вам потрібна спеціальна присадка для швидкого старту, але водночас і не впевнені у якості пального, тому що заправились десь. В цьому випадку допоможуть комплексні присадки для бензину або дизеля. Ці присадки можна описати словами «всього потроху». Додавання компонентів для прочищення паливної системи та форсунок, додаткове змащення деталей, наприклад, паливного насосу, невеличке підвищення октанового або цетанового числа, легкозаймисті речовини для полегшення запуску двигуна. Проте зауважте, що всі ці компоненти додані в присадку в порівняно невеликих кількостях. Тобто це присадка для комплексного покращення палива, яку можна просто взяти, як то кажуть, про запас в багажник. Це на той випадок, якщо десь доведеться заправитись поганим пальним, просто тому що іншого варіанту вже немає. Ну, коротко, ось і все по присадкам для палива. Насправді ця тема набагато ширша, і присадок набагато більше, і кожен виробник намагається зробити щось своє і додає якісь свої цікаві компоненти. Тому, коли ви обираєте щось, думаєте стосовно присадок, то обов'язково читайте склад і обов'язково читайте призначення цієї присадки на упаковці, тому що ну, кожен намагається зробити щось своє і трошки виграти цим. Але я сподіваюся, що я вам хоча б заклав цю основу основ, відносно якої можна обирати присадки і обирати те, що вам потрібно. Ну і, звісно, отримати більше інформації та більше порад, більше описів ви зможете за допомогою сервісу hotline ua, де можна зручно обирати товари та вигідно їх купувати.